Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми на діляночці, ось де ростуть томати гноми. І хочу вас ознайомити, які сорти гномів ми вирощували у цьому році. Але насамперед, друзі, що ж таке томати гноми? Гном – це такий томат, який утворився внаслідок схрещування. Ще у 2008 році був розпочатий проект «Гном томатний». І селекціонери-любителі із Австралії і США вирішили створити нові великоплідні низькорослі томати шляхом схрещування карликових сортів із реліквійними. Задум цей був такий, щоб створити стабільні, високоякісні сорти з унікальними характеристиками. Робота, друзі, над кожним даним сортом триває декілька років. І після стабілізації сорту він випускається у світ. На даний час у рамках проекту було випущено близько 135 нових сортів. І дійсно томати гноми, вони заслуговують на увагу, вони красиві, ярко виражені томати, кущі міцні, компактні, ну, звичайно, потребують опори, адже вони мають високі урожаї і плоди в них зазвичай крупні. Кожний сорт має свій аромат, свій смак. Але, друзі, розсада томатів гномів розвивається трошечки повільніше, тому їх потрібно висаджувати зазвичай швидше, чим висаджувати розсаду звичних томатів. Розсаду томатів гномів ми вже почали вирощувати ще в лютому місяці, але дивлячись на дані погодні умови, то, звичайно, <laughs> трошечки намучились з розсадою, носивши туди-сюди. Але томати вже, бачите, стиглі, ми вже збираємо помідори на насіння. А хто висадив пізніше, то, як ми бачимо, що ще зелені томати. Друзі, ще є така одна особливість томатів гномів, що їх можна висаджувати і в великі горщики, і вирощувати і на балконах, і терасах, і в низьких теплицях, і навіть в відкритому ґрунті ми, ось бачите, вирощуємо їх тісно. Вони в нас посаджені близько, гном до гнома, посаджений на відстані сантиметрів 40, а кущі, ви бачите, такі рясно усипані помідорами. Зупинимось на сортах. Ось перед нами гном червоне серце. І дійсно помідорки у вигляді серця. Вони є і великі, і невеликі, і округлі, і як сливка. І коли взяти ось цей кущик, ви бачите, що дійсно всі помідори в вигляді серця. А коли взяти оцей кущик, він рясно усипаний, але всі помідорки кругленькі і в вигляді сливки. Отака особливість сорта гномчервонесерце. Рослина компактна, висотою до 80 см. Кущик може плодоносити аж до перших заморозків. Плоди, як ви бачите, такі яскраво-яскраво червоні. Вага плодів від 100 до 150 грам. Кущики рясні, м'якоть червоного кольору, м'ясиста, насіннєві камери даних помідор маленькі. Смак плодів насичений і солодкий, але якщо кущі дуже перезавантажені урожаєм, то такої солодкості вже і немає. Плоди підходять для свіжого споживання і для приготування густого томатного соку і різних соусів. Томат гном золоте серце. Даний томат ранньостиглий, дуже урожайний. Рослина, як ви бачите, компактна. Плоди округло-серцеподібної форми. Колір такий насичено жовтий із глянцевою шкірочкою. Дуже красиві плоди. Маса помідор може бути від 110 до 170 грам. М'якуш щільний, соковитий, такий кисло-солодкий смак даних помідор із легким таким ароматом. Кущик стійкий до хвороб і перепадів температур. Видно, що кущики всі, як ви бачите, здорові і помідорки красиві. Ось така помідорка томат гном золоте серце. Томат гном солодка жар-птиця. Друзі, подивіться, які красиві кущики. Сорт даний середньостиглий і дуже урожайний. Кущі штамбові, таке зморшкувате листя на них. Висота кущів до 1,20 м. Звичайно, потребують опори, як і всі кущі гноми. Плоди красиві, розові і жовтими смужками. Так хочеться, щоб ви побачили ці жовті смужки. Якщо дивитися в розрізі, то помідорка рожева, стінки товсті. Дуже соковита помідора, гарний, приємний, солодкий з кислинкою смак. Отака солодка жар-птиця. Гном солодка жар-птиця плодоносить аж до заморозків, підходить для консервації, салатів, томатного соку. Дуже смачний, якщо посмакувати його з кусочком хліба. Дуже такий смак цікавий виходить. Можна вирощувати, звичайно, і в теплиці, і в відкритому ґрунті. Ми вирощуємо у відкритому ґрунті, друзі, ви ж бачите. ГномпоцілованийсонцемПерсик. Друзі, це середньостиглий сорт проекту «Гном томатний». Рослинка міцна, штамбова, із таким гарним листям вираженим. Помідорки дуже красиві, двохкольорні, дійсно як поціловані сонцем. Подивіться, яка краса.
В основному це сливочки. Колір такий персиково-помаранчевий із рожевою засмагою на бочку. Отакий цікавий такий цей сорт. Вага близько 100 грам таких сливочок. Якщо дуже гарний догляд, то може бути і 150 грам. М'якоть м'ясиста, помірно соковита, насіння дуже мало, і шкірочка така тонесенька, міцна, пружна, але не тріскає. Смак дуже приємний, солодкий, без кислоти і з такими фруктовими нотками. Сорт дуже смачний і для свіжого споживання, і в консервації дуже гарний, і красивий, і смачний в одній баночці. І, звичайно, потрібно його фіксувати до опори. Отакий сорт поцілований сонцем персик. Красивий сорт і красиві помідорки. І дуже гарна розсада. Взагалі усіх томатів гномів гарна дуже розсада. Вона міцна, її не можна спутати з іншою розсадою. Вона відрізняється така міцним своїм стовбуром і таким листям, бачите, темно-зеленим, зморшкуватим. Це така розсада томатів гномів. Ось, друзі, я ознайомила вас із сортами гномів, які ми вирощували в цьому році. Напишіть враження, чи сподобались вам ці сорти, чи вирощуєте ви гноми і які. Можливо, ця інформація всім буде корисна, всім буде цікаво, адже томати гноми цікавлять сьогодні всіх. Дякую, друзі, хто був зі мною до кінця. Всім бажаю щедрих урожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей.